Різдво спустилося на землю і світить зірочка ясна, зима малює білим пензлем, а за вікном моїм війна.
Розбита, ранена моя земля країна, зігріється колядками Різдва. Перед Ісусом станем на коліна й попросим, щоб закінчилась війна.
Прийшла ця ніч, мовчать гармати, сидять в окопах козаки, хай подолають супостата найкращі дочки і сини.
Святе Різдво, як вогник у тунелі, святе Різдво промінчик світлих днів. Нехай же поспішають до оселі різдвяні віншування і веселий спів.
Ох, сину, сину, вже не перше в моєму житті таке Різдво. Все начебто приготувала, куті зварила, тато пішов за дідухом до комори. А я чекаю. Я на тебе чекаю, мій синку. А пам'ятаєш, як ти був маленький, ходив у колядники до сусідів, а вони тобі на коляду дали горішки. Ти тоді мені казав: буду, мамо, їсти ці горішки, бо вони подаровані у чарівну ніч, вони мають цілющу силу, а я хочу бути сильним. Нехай різдвяна ніч подарує тобі силу перемоги, бо ти мій міцний горішок.
Анно, рідненька, та не сумуй ти так. Кажуть, що наші воїни вже витісняють ворогів. Скоро все закінчиться. Давай краще пообідаємо і помолимось. А то колядники скоро ходитимуть, Христа прославлятимуть.
Новонароджений Ісусе Христе, у цю різдвяну ніч просимо Тебе, спаси наших воїнів, даруй їм невразливість та благослови їх на швидку перемогу. Амінь.
Іванку, синку, невже чудеса бувають?
Тітко,
А можна заколядувати?
Колядуйте!
Ми прийшли вам поколядувати, поколядувати, дім звеселяти, дім звеселяти, Христа прославляти. Благословіть, пане господарю, заколядувати.
Дозволяю і благословляю заколядувати. Заходьте, будь ласка, до нашої хати.
Йде до вас коляда, відкривайте ворота та впустіть до хати заколядувати. Народився нам Ісус, янголи вже вість несуть по усьому світу, по усьому світу. Народився нам Ісус, янголи вже вість несуть по усьому світу, по усьому світу. Що сповилось дитя, між ягнят в яскині, не у сріблі златі, не в царських палатах. Діва сина обіймає, Йосип сіном застеляє, синові колиску, синові колиску. Діва сина обіймає, Йосип сіном застеляє, синові колиску, синові колиску. Миру вам і щедрот, хай примножиться добро, гарну долю Майте і біди не знайте, прославляйте нині Бога, буде світлою дорога. Христос народився, Христос народився, прославляйте нині Бога, буде світлою дорога. Христос народився, Христос народився. Іде до вас коляда, відкривайте ворота, Христос народився, Христос народився. Христос народився, славімо Його!
Дай нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря. І правдою сильні в єднанні родині в небесного славного царя.
От молодці, що нам заколядували. Дякуємо вам за вітання, за гарні колядки.
Цим колядкам вік звучати, а вам, дітки, що таке війна, ніколи не знати.
А хто є у вас міхоноша?
Я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, на дудочці граю, дітей забавляю, Бога прославляю.
А давай на свою торбу.
Дякуємо цьому дому за тепло, а господарям за гостинність.
І вам дякую, дітки.
Анно, як гарно діти колядували, аж настрій святковий піднявся.
А які гарні голосочки. Миколо, хтось іде до нас.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий
Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною зорею, бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя і радості для вас з неба посилає. Звичаї прошу свої, ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте. Колядуємо разом всі, як батьки співали, щоб традиції свої внуки пам'ятали. Колядуємо разом всі, весело співаймо і рожденого Ісуса повік прославляймо.
О ніч свята, ти світу добра доле, в тобі живе подій глибинних суть. Віками сходиш ти над чистим полем, де пастухи овець пасуть. Лише Господня зірка, ясно-ясно, уже віки над грішнім світом сходить. Щороку посланець небес прекрасний до нас з новиною приходить.
Браття, гляньте, ніч ясніє, небо сяйвом пломеніє, зірка стала у зеніті, дивне діється щось в світі.
Чи чує ще хтось цей чарівний дзвін? Цікаво, звідки лине він?
Світе ясний, ангел йде до нас прекрасний.
Можливо, це все нам з тобою сниться, але ще рано і чомусь не спиться.
Не сниться, люди, вам, повірте, бо в небі он яка з'явила зірка. Син Божий на світ народився, щоб кожен з вас розвеселився.
Тоді дари ми зберемо в торбину, несемо дарунки Божому сину, буде маленького Бога благати, щоб зупинив війну прокляту. Ми будемо ходити від хати до хати, новину радісно всім сповіщати. Христос народився, Його славімо, любов та повагу Ісусу несімо.
Вперед за зорею ми поспішаймо, Божого Сина вже прославляймо.
Великій надії рушайте до Бога, та знайте, що жде вас нелегка дорога. Не стане в пригоді ні сила, ні зброя. Лиш милість та пісні візьміть із собою.
Ніч над Вифлеємом, зорі в небі сяють, сон над усіма видає.
А в бідній стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає. Там пречиста діва сина породила і в ясельцях його сповила. А на небі зірка ясно засвітила, новину усім сповістила. Ангели співають, Бога величають, славу на весь світ голосять. А волик з ослятком над малим дитятком на колінцях тихо стоять. Пастушки з царями йдуть вертеп, з дарами поспішає кожен, хто не спить. А Марія, мати для свого дитяти постіленьку всі налагодить. Спи, Ісусе, милий, набирайся сили, щоб здолати все люте зло. Як ти будеш спати в кожній нашій хаті, запанує мир і добро. Вся земля співає Христос ся рождає, Божий дзвін лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах. Вся земля співає, Христос ся рождає, Божий дзвін лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах.
Геть з дороги розступіться, царю Іроду вклоніться.
Що за шум? Я хочу знати. Ану в шию всіх їх гнати. Що за банда тут зібралась? Проти мене збунтувалась?
Не знаю, мій пане. Сказали лиш мені, що в твоєму царстві зародився цар неба і землі.
В моєму царстві цар? Я тут цар над царями і усіх тримаю під своїми ногами. Як скажу, так і буде. Нікого не боюся. Хто мене розсердить, кривдою помщуся.
Володарю, сильний, тільки що ми ось почули, що якісь три пани до тебе прибули.
Киями геть усіх прогнати.
Може, маєш щось сказати?
Коли так, треба прийняти і про все в них розпитати. Що ви за люди? Звідки прибули? Що по дорозі цікавого чули?
Я
Князь Володимир, Великим мене звуть.
вивів державу на добру я путь, віру християнську їй подарував, у Києві храми золотоверхні збудував.
Я Ярослав, Володимира син. Пів Європи віддавало мені поклін. Народові справедливий закон я дав, за що народ мудрим мене прозвав.
Я Данило Галицький, землі володар, місто Львів, синові збудував я, як дар. І нині це місто у підніжжя Карпатських гір усій Україні любові до рідного подає примір.
Ми почули, що у убогій яскині дитятко, цар неба і землі, спочило на сіні. Тож несемо золото усього світу, щоб у ноги новому царю вклонитись.
Для Ісуса я ладан несу, я Ісусу до ніг упаду. Хай же зупинить війну в Україні, спокій верне кожній родині.
Я несу для Ісусика миру, хочу, щоб всі жили у мирі. Нам не треба багатства ні слави, аби Бог був живий поміж нами, аби Бог війну зупинив, повернув додому і дочок, й синів.
Чому я нічого не знаю? Де родився Христос, цар неба й землі володар?
Написано в книзі цій, що пан неба і землі в Вифлеємі народився, трішки сіном притрусився, святий Йосип Божа мати, бережи свого дитя.
Воїни, мале дитя в яскині мусите знайти ще нині. До трьох літ дітей рубайте і мого сина не минайте.
Що затіяв ти лукавий, знає світ, що ти неправий. Ти замислив Христа вбити, то тепер тобі не жити. Кару Божу я силаю, смерть на тебе посилаю.
Я косою всіх стинаю, і до вас не забарюся, а тепер часу не маю, бо за Іродом спішуся.
Ой, як з дідькової діжі, щось болить, пече і ріже. В очах мені потемніло, серце, серце заболіло.
Ідуть три посли, благородні царі, до Бога йдуть по нелегкій дорозі. Ідуть три брати слід за світлом зорі. Ніхто і ніщо їх спинити не зможе.
Тож спішім зложити щиро золото.
Кадило.
Миро.
Прийми, о Боже, нашу дяку, що нам Спасителя послав.
Що наші вислухав молитви, надію, спокій серцю дав.
Дорогі наші коляднички, щиро дякуємо вам за гарний вертеп та запрошуємо до столу.
Ось і вечір опустився, зірка засіяла. Так на небі у повній красі різдвяна ніч настала.
Коли вночі у вашу хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадайте на хвилину про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Згадайте воїнів, які Різдво зустрінуть в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі. В цей вечір слів я кращих не знайду.
Згадайте тих, хто втратили усе. Зігрійте їх теплом своїх душі і серця. І хай вернеться вам усе добро, що у народі просто так любов'ю зветься.
Згадаймо тих, кого немає з нами, кого у нас забрали небеса. Вони нас бачать, моляться із нами. У них на небі своє свято і своя невидима краса.
А як холодно було тогоріч, і каміном стала духова піч, о дванадцятій цю ніч миру просить кожен з нас. А як холодно було тогоріч, нас зігріть наче ковдрою звич, і у щедру темну ніч, Боже щедрий Боже.
Стара совкова скатертина, як тарілочці кутями, так збиралась півжиття, щоб сіл довести до пуття і помолитися разом За мир, за спокій, за дітей, за тих, хто сяє вже з небес і за собою нас веде.
А в кожній страві там тепло і добро, любов материнська, колядники вже близько, родом ми з дитинства були, є і буде всім ворогам на зло. Зоря віщує нам святе Різдво, Різдво, Різдво.
Я пам'ятаю, як ми всі разом за одним великим столом, де гомоніли всі пісні, неслись рікою під смачну кутю.
Той вечір місті віяло селом, була зігріта маминим теплом, в руці тримаю спогади, що зігрівають позицю. А як холодно було тогоріч, і каміном стала духова піч, о дванадцятій цю ніч миру просить кожен з нас. А як холодно було тогоріч, нас зігрій, наче ковдрою звич, і у щедру темну ніч будь щедрим, Боже.
Закапелки пам'яті покрила крига, і бува, здається, я все вигадала. У серванті баби чорно-біла фотокнига було на полиці, ніби на подвір'ї снігу.
На один, на один, на одинці ми ніколи не були у годинниці. Миколай, Миколай, ні зустрінці, до Тернополя, Донецька і до Вінниці. На один, на один, на одинці ми ніколи не були у годинниці. Миколай, Миколай, ні зустрінці, до Тернополя, Донецька і до Вінниці. А як холодно було тогоріч, і каміном стала духова піч, о дванадцятій цю ніч миру просить кожен з нас. А як холодно було тогоріч, нас зігрій, наче ковдрою звич, і у щедру темну ніч будь щедрим, Боже.
З роками все менше різдва, дорослою стала вже я, нехай повернеться вона. Тара-тара-тара, тара-тара-тара,
там дара-дам, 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 там дара-дам, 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 там дара-дам, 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 тара-дара-дара.
Я за тебе молюсь, український солдати. Я за тебе боюсь, хоч не я твоя мати. І бажання я шлю до високого неба. Ти залишся живим, більш нічого не треба.
Мам, тато, Христос родився в вашій хаті.
Іванку, синку, ти повернувся! Різдвяні, чу... Різдвяні чудеса бувають, потрібно тільки вірити в них. Христос народився!
У Вифлеємі син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчив не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчив не робити гріха, людям на щастя з'явився. Зірка різдвяна і сяйвом осіває, світлий сьогодні пролив на небеса. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає. У заповіті, у мудрості Господній, Бог Вседержитель вказав людині шлях. Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний. Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний. Радість настала, Син Божий народився, світ Вифлеємська осяяла зоря, хай наші душі зігріє вона, нею весь світ освятився, хай наші душі зігріє вона, нею весь світ освятився. У Вифлеємі Син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчив не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчив не робити гріха, людям на щастя з'явився.
Славімо Його! До зустрічей!